Доброго дня! З вами я, Любочкін Андрій, учень 6 А класу. Наша телепередача присвячена неймовірному бажанню у перемозі у конкурсі «Відкритий світ». І сьогодні ми разом пірнемо у вир шкільного життя, дізнаємось найпотаємніші думки кожного школяра.
Школа — це свята, подорожі, дружба. У цих стінах ми вчимося дружити, прощати, бути милосердними, адже це так важливо в наш час.
Замість класів комфортні кімнати з тихою, приємною музикою. Вчителі не роблять зауважень, а ставлять тільки відмінні оцінки.
Люблю свою школу, люблю слухати вранці спів дзвоника, який скликає учнів на урок. Люблю грати на перервах з друзями, збігати в їдальню. Ох, які там смачні страви! Я люблю свою школу.
Найперше свято, коли я вийшла на сцену співати, було багато оплесків, захоплених вражень. Це я запам'ятала назавжди. Це відчуття, коли я була зіркою.
И если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям. Это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то будет видно в иллюминатор, дружба — это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет, то станет ясно, дружба — это планета ромашек. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. У друзей нет выходных.